Дві доби поспіль Харків знаходиться під потужними обстрілами, і, як ви тільки що сказали, вчора було, і сьогодні вночі були два серйозних вибуха і руйнації. Перший вибух був, стався біля десятої години вечора, і потрапляння було у Держпром. Це дуже знакова будівля для всього Харкова та всієї України. Крім цього, це пам'ятник архітектури, і він знаходиться під особливою охороною ЮНЕСКО. І ті руйнації, які там є, дійсно жахливі руйнації. Хочу сказати, що постраждали і житлові будинки, які розташовані поряд з цією будівлею, і є поранені, як ви сказали. Сьогодні всі наші комунальні служби працювали, закривали вікна, відновляли електро- і енергопостачання і всі комунальні послуги. Працюємо, і я маю надію, що завтра наприкінці дня ми все зробимо і будуть усунути всі ці руйнації по житловим будинкам, які накоїли росіяни. Крім цього, стався дуже потужний вибух і влучання в житловий будинок уночі. І хочу вам сказати, що дійсно там, там розташований приватний сектор. Я був уночі і бачив на власні очі, як працівники Де Ес Ен Ес працювали разом з нашими комунальними службами. І дійсно хочу сказати, що після завершення рятувальних робот, пошукових робот було знайдено чотири тіла людей, які були в цьому житловому будинку. Крім цього, зруйновано дуже багато поряд будинків і дуже серйозна руйнація отримали будинки, розташовані поряд. І, звісно, ми працювали весь день, щоб допомогти людям. В основному це дахи, бо дуже багато дахів було зруйновано. Будемо працювати і завтра, і післязавтра, бо дуже серйозна руйнація, яка є. Відновили електропостачання, відновили частково газопостачання в ці житлові будинки. Будемо працювати далі. Потрібно ще зробити так, щоб і КАБи, і ФАБи не могли достати до міста Харкова. А як ви бачите, модернізація у росіян йде. І якщо раніше ці КАБи прилітали по передмістю Харкова, то зараз це центральна частина міста Харкова, інші райони міста Харкова. Тому дуже важливо, щоб наші військові зробили таким чином, щоб закрити небо над Харковом, щоб Ні КАБи, ні такі громи, як були вночі, не долітали до міста.